Усім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні у нас одинадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, я вирішив приїхати до лісу, так як у нас і надалі продовжується спека. Ну, все одно душа грибника бажає якогось адреналіну, емоцій, тому я не втримався і вирішив приїхати. Ну, якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою на свою прогулянку. Побачимо, що можна знайти на даний час в нашому лісі. Ходімо. Хвилин, мабуть, із сорок є, а може й більше. Ось ходю так по лісі, ходю. А результату взагалі ніякого. Зовсім нема, не, не бачив. Не. Правда, там на, на початку я бачив три мухомора, ну, я не фотографував, так, подивився. Навіть не знаю. Ну нічого, будемо ходити, ще походимо, що ж тільки початок. Якщо щось буде цікаве, то я обов'язково вам покажу. А ліс взагалі вже такий осінній, навіть у нього й запах такий осінній якийсь, вже більше листя впало. Ну, ну якщо кому цікаво, то залишайтеся. Побачимо, може щось і, щось і знайдемо. Нарешті у нас з'явилась перша ось така знахідка. Ох! А, бачите, йому щось ніжку переїло. І ну, він може бути ще й нормальний. Зараз ми його перевіримо. Він може бути чистий. Він такий. Так, він нормальний, чистий. Я минулого разу ті грибочки, що я знайшов, там скільки в нас було три чи чотири, то насмажив картоплю на вечерю. І така нормальна була в мене вечеря. Зробив салат з помідорів, огірків, там, перцю. Ідемо далі, може ще щось знайдемо, подивимось. Ось такі в нас гриби на пеньку ростуть. Це якісь, мабуть, опеньки чи хто його зна, що це за гриби. Я, чесно кажучи, ніколи такі не збирав. Ну, якби не цікавився ними, бачив, що вони ростуть. Ну, поки що ось такі у нас попадаються. Ось бачите.
Ось такий мурашничок у нас тут. Бачимо, тут мурашки працюють, готовляться до зими. Бачите, тут вони лазять, заготавлюють. Кожен при своїй справі. Ось так. Ось теж, бачите, якісь ростуть тут. Вивернута така береза. Ну, вже стара, суха. І теж якісь опеньки. Ну, їх багато різних разновидностей є. То це, ну, ми їх брати не будемо, так як я в них не розуміюся. Я навіть, ну, рідко коли беру ті опеньки, які, які я знаю, що можна їсти. Ось так, бачите, і тут ось такі. Немає зараз грибів, навіть щось і сироїжок ще не бачив. Засуха в лісі, і з кожним разом, коли не приїжджаємо, ну, все менше і менше. Хоча нам обіцяють дощі, ось і навіть на сьогодні, і в другій половині дня. Ну, будемо сподіватися, що пройдуть дощі. Хотілося б, щоб якось уже пройшли дощі, перезагрузився цей ліс. Може, після дощу б уже щось би почало з'являтися. Вже ж і повинні і осінні гриби, там зелениці. Не знаю, що вони завжди у вересні. Ну, буде видно. Ну, а поки що так вам покажу такий осінній ліс. Він ще не геть одягнув багряне таке жовте вбрання. Ну, але вже такий він. По осінньому він уже, в нього навіть і запах осінній такий. Ну, ще не, ще не довго і він одягне своє багряне вбрання, буде гарний. Взагалі мені ліс осінній краще подобається, ніж якось літній. Ну, такий осінній, не такий, що геть пізня осінь, коли вже немає листя, а такий, коли на ньому є листя, ну, воно вже якби пожовкло. І різні такі краски, якби на ньому фарби. Ось так. І тут завжди попадались мені красноголовці.
Зараз можна глянути. А вдруг, а мало ли що. Хоча, бачите, не, немає. Видно. Сухо, да. Сухо. Ух ти, ви тільки погляньте, який красень стоїть. Бачите, прямо на, на дорозі. Ось дорога. І прямо на цій дорозі ось такий гарний красноголовчик. Ну, будемо. Оп, він легенько якось покинув землю. Ось такий красень, бачите. А ось тут неподалік щойно згадали за сироїжки. І ось зелена сироїжка у нас. Здається, ніби вона. Так, да, це зелена сироїжка. Але вона вже така в літах, бачите. <laughs> Ну, нічого така. Ну, така сьогодні у нас прогулянка, бачите, виявилась. Грибочок чистенький, хоча й спека. Зараз покажу. Ось ця сироїжка зелена, я її чіпати не буду, нехай остається, так як я їх не беру. А цього підосичника візьму ось туди. Ось так тут. Не густо в нас. Здається, у нас знову знахідка. Ось в такому лісі. Ось. Бачите. Поки що я не знаю, що це таке. Ну, я, здається, думаю, що це підосичник. Так? Так, бачите, такий. Ну, він такий. Тут я обрізав, думаю, піде. Заберу, так як немає у нас тут зараз вибору такого. Ось вже у нас є так трохи. Ще походимо, подивимося. Ще поки час є в нас. Подивимося, може ще щось знайдемо, та й буде мені на вечір картоплі насмажити. Мені багато і не потрібно.
Зараз так. Ну, і сонечко у нас виглянуло, ніби й дощ обіцяють, і таке незрозуміло. Хоча цим синоптикам зараз віри немає. Так, що в нас тут? У нас тут сироїжка, здається, зелена. Так, бачите, сироїжка у нас. Ну, попадаються так, по одній попадаються. Ну, але вони мене не цікавлять. Хоча можна було додати до, до наших підосичників, так сказати. Ну, мабуть, будемо закінчувати нашу екскурсію по лісу, таку невеличку. Ну, як ви самі бачили, що зараз в лісі сухо, грибів майже взагалі немає, це так на рідкість десь одного знайдеш і то. Ну, хоч навіть так провели час, погуляли, лиш відволіклись від буденних оцих справ та й від цього всього. Фух. Ну, як завжди, всім хочу подякувати, хто зі мною, хто мене підтримує, хто мені пише гарні коментарі, ставить вподобайки. Вам також хочу побажати, вам, вашим родинам, як завжди, міцного здоров'я, щоб вас біди обходили стороною, щоб тільки удача з вами була. Ну, бережіть себе, своїх близьких, а головне нам усім миру. Ну що, до нових зустрічей. Думаю, може на вихідні, це я так собі думаю. Зараз такий час, що нічого наперед загадувати не можна. Ну, буде видно. То на вихідні, може, ще зустрінемось. Ну, до нової зустрічі.